Історія про життя фокусника без брехні та ілюзій. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Перша серія розпочинається із того, що чоловік на ім'я Гаррі Гудіні стоїть на мосту, скований ланцюгами. Сотні людей, що зібрались навколо, спостерігають за тим, що робитиме чоловік. Унизу на кризі біля невеликої ополонки стоять кілька чоловіків, які не вірять у те, що збирається зробити Гудіні. Однак той все ж робить крок вперед і летить із мосту прямо в крижану воду. Нажаханий натовп кидається до поручнів, намагаючись краще роздивитися, що буде далі. У той же час Гаррі швидко оговтується під водою і дістає надійно схований ключ, після чого починає звільняти себе від ланцюгів. На екрані з'являються кадри із життя Гудіні, а його закадровий голос каже, що він може звільнитися звідки завгодно – з ланцюгів, гамівної сорочки, клітки, байдуже. Однак він не може звільнитися від самого себе. Далі ми переносимось назад у 1896 рік. Тоді Гаррі разом із своєю дружиною Бес гастролювали по задвірках Америки, демонструючи дешеві фокуси. Якось їх запросили виступати у борделі, і першим фокусом Гаррі хотів показати звільнення із кайданків. Однак шериф, який був одним із гостей, запідозрив фокусників у шахрайстві і в підставному механізмі їхнього реквізиту. Саме тому він дав свої кайданки і, не виказуючи паніки, Гудіні взявся до справи. Друзі, якщо ви хочете порадувати себе або близьку вам людину душевним, а саме головне оригінальним подарунком, то раджу вам магазин INSPIRO. Тут для вас з радістю виготовлять борт із колажем з ваших найулюбленіших фото. Збережіть свої найцінніші моменти, а також подаруйте таку рамку близькій людині, адже спогади – це найкращий подарунок. Також зазначу, що таку рамку ви можете замовити і без фотографій, і використовувати її як основу для мудборду, таскборду або для карти бажань. На сторінці магазину ви знайдете усі можливі комплектації рамок та ціни. Для оформлення замовлення звертайтеся у Дірект. Шукайте InspiroShop за назвою або переходьте за посиланням в описі під відео. Більше не буду вас затримувати, повертаємось до перегляду переказу. Знаючи будову замків, він з допомогою своєї відмички, захованої у ремені, почав обережно відмикати кайданки. За кілька секунд Гаррі звільнився, беззаперечно вразивши публіку. Тоді він і знайшов свій стиль і свій фокус. Чоловік вражав людей тим, що звільнявся із кайданків та ланцюгів, а коли він робив це без одягу, то публіка просто шаленіла. Котрогось вечора Бес каже Гаррі, що вони гастролюють вже 2 роки і, можливо, час із цим закінчувати. Однак чоловік відповідає, що він не показав усе, на що здатний. Він мусить продовжувати, бо не хоче жити життям свого батька. Той змарнував його, постійно сидячи у своїй майстерні. Коли він помер, то просто зник, ніби його ніколи й не існувало. Гудіні ж хоче залишити слід в історії.
Він пригадує, що фокусами та ілюзіями зацікавився ще у дитинстві. Тоді його звали Ерік Вайс, псевдонім Гудіні прийшов пізніше. Хлопчик разом із братом постійно бігали на площу, аби подивитися виступи приїжджих ілюзіоністів. Еріка це завжди захоплювало та вражало, і він ніколи не відмовлявся побути асистентом у фокусників. Хлопчик дедалі більше цим цікавився і зрештою почав робити свої невеличкі шоу, розважаючи містян. Він показував простенькі фокуси, які все одно вражали людей, і за це Ерік отримав свої перші гроші. Мати хлопця дуже його підтримувала і надзвичайно раділа успіхам сина. Гудіні вважає, що без її віри у нього він не став би тим, ким став. Однак його батько, емігрант, що став рабином, усе це просто ненавидів. Він ненавидів дітей, свята, фокуси і ледь не усе, що приносило радість. Після того, як громада відмовилася від його послуг через те, що чоловік за 6 років досі не вивчив англійську, життя стало ще важчим, тому дуже скоро Ерік покинув батьківський дім. Подорожі хлопця тривали кілька років, за які він відточував свою майстерність і далі навчався справі ілюзіоніста. Потім він знову воз'єднався із родиною у Брукліні, після чого дуже скоро помер його батько. Ерік разом із братом Дешем допомагали матері фінансово, влаштовуючи спільні циркові шоу. Хлопці взяли псевдонім «Брати Гудіні», хоча тоді це ім'я було ще нікому невідомим. Вони розважали публіку і непогано на цьому заробляли. Поряд із місцем, де вони часто стояли, було кабаре. Сам того не чекаючи, Гудіні закохався в одну із танцівниць. Гаррі почав проводити із Бес багато часу, розважаючи її найрізноманітнішими історіями та милими фокусами. Якось, гуляючи вулицями міста, він зробив їй паперове пташеня. Однак захват у Бес викликало те, що це пташеня левітувало над долонями Гаррі. Потім чоловік посадив паперовий виріб на руки Бес і за мить перетворив його на справжню пташку, чим геть приголомшив дівчину. Саме у той вечір Гаррі зробив Бес пропозицію руки та серця, і через тиждень вони одружились. У першу шлюбну ніч Гаррі й далі думав про свою роботу, і тоді він вирішив залучити до справи Бес. Деш був надто великим для деяких фокусів, а от Бес підходила ідеально. Чоловік вирішив сказати брату, що відтепер гастролюватиме із дружиною. Їм навіть не довелося міняти вивіску, адже сім'я Гудіні і далі захоплювала публіку. І з того часу Бес стала для Гаррі не тільки опорою по життю, а й важливим партнером у шоу. Вони часто провертали трюки з заміною у скрині, коли замість Гаррі там опинялася Бес. Згодом подружжя познайомились з учасниками гастролюючого цирку і вирушили з ними у тур. Там Гаррі помітив художника, що малював ногами, і вирішив і собі використовувати ноги для звільнення з кайданків. Потрохи слава про Гудіні поширювалась країною, і багато фокусників та ілюзіоністів пробували повторити його трюки зі звільнення із ланцюгів. Гаррі розумів, що аби перевершити усіх та привернути повну увагу публіки, він має зробити щось таке, чого раніше ніхто не робив. Зрештою, чоловік вирішує спуститися зі сцени у реальний світ.
Гудіні йде до в'язниці з проханням посадити його у камеру, а він спробує звідти втекти. Шериф Джон не погоджується замикати невинного, і тоді Гаррі пробує переконати його невеликим шантажем, мовляв, шериф не впевнений у своїй в'язниці, тому й боїться провертати цей трюк. Та коли це не спрацьовує, Гаррі віддає шерифу усі їхні накоплені із Бес гроші, а також дозволяє вдарити по своєму славнозвісному надміцному пресі. Джон задовольняє свою цікавість і зрештою погоджується на авантюру, запропоновану Гудіні. Чоловік ретельно перевіряє ілюзіоніста на наявність ключів чи відмичок, а потім зачиняє у камері. Бес цілує чоловіка на прощання та бажає удачі. Щойно Гудіні залишається сам, із горла він виштовхує відмичку. Виявляється, під час поцілунку Бес непомітно передала її Гаррі, і той ковтнув маленький предмет, однак не до кінця, лише аби шериф його не побачив. Про цей поцілунок та про незвичайну втечу із в'язниці заговорили спершу місцеві, а потім і світові журналісти. Люди перестали називати Гаррі артистом, вони почали називати його Великий Гудіні. Тоді Гаррі та Бес опинилися на піку слави. Чоловік також знав, що за усіма його успіхами за заголовками із газет слідкує одна важлива для нього людина – його мати. Якось Гаррі приходить у магазин різних дрібничок, аби придивитися новий реквізит для своїх фокусів. Продавець Джим, який щиро захоплюється Гудіні, всіляко намагається показати, що він теж дещо тямить у фокусах. Коли між ними нарешті зав'язується розмова, хлопець показує Гаррі незвичайний заокруглений замок із такою ж відмичкою, що легко ховається у манжеті. Джим зізнається, що розробив це сам, і зацікавлений Гаррі питає, що хлопець має ще. Джим показує на перший погляд звичайний дріт, однак виявляється, що він має зубці і може слугувати у якості пилки. Гаррі настільки починає імпонувати інтерес Джима до ілюзій, його захоплення цією справою, що й чоловік пропонує хлопцеві роботу. У 1900 році у Чикаго Гаррі провертає наступний божевільний фокус. Його тіло повністю заковують ланцюгами. Оскільки чоловік не може навіть рухатися, офіцери самотужки заносять його у камеру. Гудіні пристібають до крісла, на яке його садять, і, враховуючи попередній досвід, заліплюють йому рот. Начальник в'язниці впевнений, що Гудіні нічого не зможе вдіяти, і глузливо бажає йому удачі. Щойно тюремники та журналісти виходять, Гаррі дістає відмичку, яку легко сховав у фальшивому пальці. Коли за кілька хвилин група повертається до камери, Гудіні там не виявляється. Фото журналістів миттєво розлітаються світом, що приносить Гаррі іще більшу популярність. Трохи пізніше Гаррі купує будинок у Брукліні і перевозить туди свою маму, аби вона була ближче. Тоді ж Джим не перестає працювати над новим фокусом, над китайською водною камерою для тортур. Гаррі сподівався, що це стане його найвеличнішим звільненням на той момент.
Незважаючи на три відпрацьовані вистави поспіль, коли Джим показує Гаррі камеру, він каже, що хоче негайно її спробувати. Не змігши переконати боса відпочити, Джим кличе помічників. Гудіні прив'язують за ноги і опускають у камеру вниз головою. Пробувши там всього кілька секунд, Гаррі починає стукати руками по склу, сигналізуючи про те, що щось не так. Через втому чоловіку стало зле, і команда, перелякавшись, негайно кидається на допомогу. Однак замки заклинює, і Гаррі не вдається підняти нагору. У паніці Бес кричить, що треба розбивати скло, і Джим негайно це робить. Попри те, що Гаррі ледь не загинув, прийшовши до тями, він каже, що це було фантастично. Деякий час по тому, відточивши трюк із водною камерою, Гаррі зі сцени вмикає величезний секундомір і просить глядачів затримати дихання. Він звертає увагу на те, що довго без кисню людина не витримає, і це принесе сьогоднішньому номеру нотку екстриму. Гаррі сковують ноги кайданками, позбавляючи можливості рухатись, і знову ж таки вниз головою опускають в камеру. Щойно резервуари з водою закривають ширмою, Бес вмикає секундомір. Коли проходить більше 2 хвилин, а Гаррі так і не з'являється, глядачі починають нервувати. Після третьої хвилини вони ледь не самі кидаються на сцену із вимогою допомогти ілюзіоністу. Бес та Джим намагаються вгамувати публіку, однак на четвертій хвилині вони все ж кличуть працівника пожежної служби, аби він розбив камеру. Та коли ширму відсовують, глядачі бачать, що Гудіні у камері немає. Гаррі ж, виявляється, і вибіг на сцену у формі пожежника. Цей фокус неабияк усіх вражає, і глядачі шаленіють від захвату. Тоді ж у Вашингтоні помічник голови секретної служби США передає йому досьє на Гудіні, говорячи, що він ідеально підходить для їхньої справи. Джон Вілкі погоджується, що ілюзіоніст, який їде в європейське турне, і справді прекрасний кандидат. Саме тому трохи згодом, коли Америка об'єдналася із Англією, щоб наглядати за наростаючою загрозою з боку Німеччини, Гудіні попросили виконати один із найдивніших фокусів – шпіонаж. У визначений день Гаррі зустрічається із Вільямом Мелвілом, британським колегою Вілкі з Мі-5. Вільям дає Гаррі завдання спостерігати та прислухатись, аби у разі наближення війни вони були попереджені. Крім цього, Мелвіл дає Гаррі новий паспорт. Він каже, що вони перестрахувались і змінили місце народження чоловіка. Відтепер Гаррі – 100% американець. Гаррі повертається додому дуже пізно, і Бес вимагає пояснень. Вона боїться, що чоловік завів коханку, однак Гаррі переконує, що це не так. Він каже, що не може усього розповісти, однак клянеться, що окрім Бес у нього нікого немає. Дуже часто Гаррі страждає від нічних кошмарів. Він розуміє, що ілюзія для нього – це спосіб втекти від реальності. Однак чоловік дедалі частіше задумується, що він втікає від самого себе, від своїх спогадів про життя із батьком-тираном.
У 1886 році, коли Гаррі, тоді ще Ерік, втік із дому, він став помічником фокусника. Хлопчик показав чоловіку кілька трюків, які навчився робити, і чоловік зацікавився. Фокусник же продемонстрував свій улюблений номер із літаючою жінкою, чим дуже зацікавив Гаррі. Розгадка ж виявилася дуже простою – лише дві дерев'яні палиці. У перервах між виступами Гаррі читав книги про фокуси. Його особливо захоплював трюк із ловлею кулі, і він дуже наполягав, аби фокусник його виконав. Той говорив, що це небезпечно, тому категорично відмовлявся і навіть злився від таких прохань. А якось чоловік зізнався, що вже намагався зробити цей номер. Кулю мав зловити його син, але трюк провалився, і фокусник убив власну дитину. Гаррі каже, що він бреше, адже це історія із книги, яку він читає. Автор знав ілюзіоніста, якого спіткала така доля, і детально описав цю історію. Тоді фокусник визнає, що він збрехав, але додає, що й у книзі написана брехня. Автор не знав ніякого фокусника, який вбив сина. Це теж ілюзія, аби зацікавити читача. Чоловік каже, що усі фокусники брехуни, і найкращі з брехунів і є найкращими фокусниками. Почуте для Гаррі було ударом під дих. Він не хотів пов'язувати своє життя із брехнею і боявся того, на кого може перетворитись. Однак потім хлопець прийняв неминуче і впустив брехню у своє життя, ставши великим Гаррі Гудіні. У 1905 році вистави Гаррі стали чудовим прикриттям для шпіонажу. Якось після 5 аншлагів у Берліні кайзер попросив приватної вистави. Аби вразити високопоставленого глядача, Гаррі просить його надати найкращого стрільця королівської гвардії. Кайзер відправляє на сцену лейтенанта, і Джим виносить гвинтівку та мішень. Аби показати свої вміння, лейтенант робить пробний постріл і потрапляє точно у центр мішені. Після цього Джим із Гаррі перезаряджають гвинтівку, демонструючи справжність кулі. Далі зброю знову передають лейтенанту, а Гаррі стає перед мішенню. Він наказує чоловіку стріляти, обіцяючи, що зловить кулю зубами. Стрілець спочатку довго вагається, не наважуючись вистрілити у людину. Гаррі ж на мить накриває паніка, коли замість лейтенанта він бачить образ свого батька із рушницею. Аби відволіктись, ілюзіоніст починає кричати і вимагати, аби лейтенант стріляв, і за мить лунає постріл. Усі страшенно лякаються, однак в наступну секунду бачать, як до них прямує Гаррі із кулею в зубах. Цей фокус справляє шалене враження, а секрет виявляється банальним. Просто на кінці шомпола, яким пропихували кулю, був магніт, який і витягнув кулю назад ще перед пострілом. Гаррі не забуває про своє завдання від уряду, тому пізніше у Будапешті зустрічається із чоловіком на ім'я Райлі. Він розповідає, що під час виступу для кайзера дещо підслухав. Вони будують 7 нових кораблів і точно планують війну, розробляючи план Шліфена.
Райлі ж передає Гаррі книгу від Мелвіла. Це виявляється російська граматика, яка, як пише Мелвіл, стане у пригоді Гаррі під час подорожі до Москви. Після цієї зустрічі Гаррі зустрічає маму, що нарешті приїхала на його виставу. Аби віддячити Сесилії за підтримку та віру, Гаррі робить її на день королевою. Він запрошує гостей, які ставляться до жінки як до її величності. Бес також розповідає Джиму, що Сесилія не лише підтримує професію сина, вона справді вважає його чарівником. Деякий час по тому Гаррі приїжджає до Москви і ставить виставу перед імператором Миколою II та його оточенням. Фокусник каже, що сьогодні хоче виконати чиєсь бажання і просить усіх присутніх написати їх на папірці. Далі княжна Анастасія витягає чийсь папірець, однак Гаррі каже, що він не вміє читати російською. Він просить імператрицю допомогти, і вона говорить, що хтось хоче, аби знову задзвоніли кремлівські дзвони. Микола II, сміючись, каже, що це неможливо. Дзвони не дзвонили сотні років, мотузки згнили, отож у Гаррі нічого не вийде. Однак ілюзіоніст запихає у серветку хустинку, роблячи із неї мотузку. Він просить Анастасію підійти та смикнути за неї. Щойно дівчина це робить, розноситься дзвін. Імператор разом з усіма не може у це повірити. Вони починають думати, що Гудіні і справді володіє надприродніми здібностями. Навіть скептично налаштований Распутін тисне Гаррі руку, не в змозі розгадати його секрет. Пізніше після цього Гаррі повертається у Лондон і зустрічається із Мелвілом. Він розповідає, що цар замислив воювати з Японією, однак якщо вони наважаться, програють. Вони підкоряються наказам того Распутіна, і це справжнє божевілля. Мелвіл дякує Гаррі за інформацію, а потім дуже просить його розповісти, як же фокусник змусив дзвони зазвучати. Гаррі зізнається, що він готувався лише до цього бажання і непомітно для всіх підмінив обраний папірець. У сусідній будівлі за Гаррі спостерігав Джим. У момент, коли Анастасія тягнула за мотузку, він вистрілив у дзвін, і той задзвенів. Був сильний сніг, тому Джима ніхто не помітив іздалеку. Однак через погоду Гаррі боявся, що і Джим не розгледить мотузку, та все пройшло ідеально. Під кінець Мелвіл дає Гаррі нове завдання – викрасти копію плану Шліфена, який зберігається у сейфі в кабінеті посла у посольстві Німеччини. Чоловік каже, що поряд розташований театр Адельфі, тому просить Гаррі щось вигадати. І той вигадав. Одразу після початку вистави у театрі Адельфі Гаррі непомітно вислизає із сейфу на сцені. Джим оголошує публіці, що повітря у сейфі вистачить на 10 хвилин, отож публіка завмирає в очікуванні. Бес намагається випитати в Джима, куди подівся її чоловік, однак той відповідає, що теж і гадки немає. Гаррі йому нічого не пояснив, лише сказав, що повернеться до кінця номеру.
Тоді ж Гудіні по фасаду театру обережно спускається вниз. Він швидко перебігає в будівлю посольства, і оскільки замки для чоловіка не є проблемою, Гаррі опиняється в кабінеті посла. Він знаходить сейф і легко його зламує. Однак, коли Гаррі починає шукати необхідні документи, він чує, як до кабінету хтось заходить. Не маючи іншого вибору, чоловік заскакує у сейф і обережно причиняє дверцята. Це виявляється посол із коханкою. Чоловік помічає, що сейф відчинений, отож підходить до нього та захлопує, провертаючи ручку замка. Доки посол розважається із жінкою, Гаррі нервово думає, що йому робити. Він розуміє, що опинився замкненим у сейфі, у якому раніше не був, до того ж у нього немає кисню. Заспокоївшись, Гудіні починає пригадувати будову схожих замків. Він повторює собі, що його мозок є ключем до звільнення, і намагається відчинити сейф зсередини. Нарешті посол згадує про існування спальні і йде туди. Гаррі ж після кількох спроб таки вдається себе звільнити. У той же час Джим професійно тягне час на сцені. Він демонстративно гукає Гудіні і просить його поспішити. Однак, коли проходить багато часу і публіка не витримує, вимагаючи негайно допомогти фокуснику, Джим кличе на сцену помічників із сокирами, і ті починають ламати сейф. Коли його відчиняють, Гаррі там не виявляється. Натомість глядачі бачать сейф знизу до гори, наповнений трояндами. У цей момент Гаррі чимдуж мчить назад до театру. Він передає документи Мелвілу, що чекав його біля входу, і з'являється перед глядачами з іншого боку зали. Усі шалено аплодують, а Гаррі кличе на сцену Бес. Жінка, яка образилась на Гаррі за його постійні секрети, проводить час за келихом шампанського в гримерці. Однак заради глядачів вона все ж виходить на сцену. Бес зображує неабияке здивування. Вона читає лист від Гаррі і виявляється, що ці троянди її подарунок на 10-ту річницю. Він не забув про неї, як думала жінка. Після цього Гаррі спалює лист і з вогню дістає розкішну діамантову підвіску. Чоловік дарує її Бес, і глядачі тануть від цих ніжностей. Однак щойно Гаррі та Бес опиняються за кулісами, жінка зриває намисто і починає кричати на Гаррі. Вона каже, що те, що щойно відбулось, не заради неї, це було заради глядачів, заради вистави, і так Гаррі вчиняє завжди. Чоловік намагається заперечити, говорячи, що він кохає Бес і усе, що стосується її, він робить щиро. Однак сварку пари перериває Джим. Він говорить, що приїхала машина, і подружжя вже чекають в маєтку британської художниці Леді Батлер. Там Гаррі увесь час спілкується з господаркою вечірки, і Бес, яка залишилася на самоті, стає дуже сумно. Вона випадково підсідає до якогось чоловіка і вирішує цим скористатись, аби викликати у Гаррі ревнощі. Жінка майстерно нахиляється і, побачивши її, Гаррі здається, що вона цілується з іншим. Побачене наносить йому удар набагато сильніший, аніж будь-який фізичний, і чоловік просто втікає з вечірки.
Коли Бес повертається у готель, то застає Гаррі геть п'яного. Між ними знову спалахує сварка, і Бес каже, що їй набридло бути жінкою, яку Гаррі постійно ховає у скриню і дістає лише коли потрібно когось вразити. Деякий час по тому Гаррі наймає повію. Вона пристібає чоловіка кайданками до ліжка і готується почати. Однак раптом Гаррі чує гул літака, і у нього зникає усе бажання. Чоловік вмить звільняється і визирає у вікно. Тоді у його голову приходить ідея для наступної втечі. Наостанок Гаррі зав'язує жінці очі і пристібає її кайданками до ліжка. І доки вона щасливо лежить в очікуванні, Гаррі втікає через вікно. На вулиці його несподівано чекає Джим. Він каже, що так і думав, що Гаррі втече, тому приїхав його забрати. Сам же Гаррі просить Джима дістати для нього літак. У наступні роки, вигадуючи план нової втечі, Гаррі й далі виступає перед публікою, звільняючись з найрізноманітніших місць та предметів. Однак щоразу на його виставах стає все менше і менше людей. У 1914 році керівник театру каже Гаррі, що зараз люди почали ходити в кіно. Це щось нове, і от воно збирає аншлаги. Чоловік пропонує Гаррі поки повиступати в менших театрах, але великого Гудіні така пропозиція не на жарт злить. Джим та Гаррі йдуть у кіно, аби зрозуміти, що ж там так приваблює публіку. Гаррі взагалі не розуміє цього фурору. Чоловік на екрані нічого цікавого не робить, а усі шаленіють. Джим каже, що це не зовсім так, він смішить глядачів і це їм і подобається. Хлопець називає Чапліна новим конкурентом Гудіні, однак Гаррі з цим не погоджується. Він каже, що його публіка його любить, і вона неодмінно повернеться. Трохи пізніше вони із дружиною думають, як повернути колишню славу, і Гаррі намагається вигадати нову втечу. Бес же припускає, що справа якраз у цьому. Можливо, втеч вже було забагато, і людям вони просто набридли. Гаррі з цим не погоджується, і раптом його погляд падає на склянку із льодом. Чоловік телефонує в номер до Джима і каже, що йому треба лід. Багато льоду. Через деякий час Бес застає свого чоловіка у ванні льоду. Вона із незадоволеним стогоном питає, що він вигадав на цей раз. Гаррі відповідає, що якщо людей не вдається затягти у театр, то театр сам прийде до них. Пізніше Гаррі, Бес та Джим прибувають у Сент-Луіс. Гаррі просить помічника знайти людей і підготувати ополонку. Бес кричить, що це самогубство, і вона не збирається дивитись на те, як стає вдовою. Після цього жінка йде геть. Гаррі ж дає оголошення в газету про свій божевільний трюк, і у визначений день на мосту збираються сотні людей. Довго не вагаючись, аби не передумати, Гаррі стрибає в крижану воду. Попри свої істерики, Бес таки теж приходить на міст і з острахом спостерігає за тим, що відбувається. Гаррі ж дістає свою відмичку і починає швидко звільняти руки від ланцюгів. Однак, доки він це робить, течія відносить чоловіка вбік, і він втрачає з виду ополонку, опиняючись під товщею льоду. Звільнившись, Гаррі гарячково намагається знайти отвір, аби виплисти на поверхню, а тим часом усе життя проноситься перед його очима.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!